Те, що близьке до смерті, потрібно рятувати. Коли людина хвора, потрібно лікувати свій організм. Якщо цього не робити, хвороба може призвести до смерті. Так само відбувається і з нашою душею. Коли ми каємося, ми оживаємо, але з часом повертаються проблеми, труднощі, душевні переживання. Це стається тому, що відбувається нехтування початками вчення Христового. Ми не хочемо каятися, не розмірковуємо про хрещення, намагаємося скинути владу від Бога і звертатися до Бога напряму. Воскресіння мертвих і вічний суд здаються нам чимось далеким і нереальним. Відкидаючи початки Христового вчення, ми духовно вмираємо. Початки – це фундамент, до якого завжди потрібно звертатися і перевіряти своє життя. Потрібно пам'ятати те, що ми прийняли, берегти це і каятися. Але невже каятись потрібно постійно? Хіба одного разу недостатньо? Так, Ісус сказав пастирю: покайся. То хіба нам не потрібно? Це послання Ісуса стало публічним і доступним усім, щоб ми могли виправлятися. Лише так нас знову наповнить життя, бо наше життя починається з покаяння і відвернення від мертвих учинків. Об'явлення святого Івана Богослова, третій розділ, з п'ятого по шостий вірш. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ім'я його я не змию із книги життя, а ім'я його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Амінь.